Шановні колеги, шановні українці, українки, розпочинаємо чергове засідання Уряду України. В останні тижні урядова команда на чолі з президентом Володимиром Зеленським активно працювала над тим, аби укласти вигідну, рівноправну і справедливу для України угоду щодо економічного партнерства зі Сполученими Штатами Америки. Така угода цього тижня була підписана. Це історичне досягнення, яке чітко вкладається в ширшу програму посилення України, забезпечення миру і нашої безпеки. Угода про створення спільного з С Ш А інвестиційного фонду відбудови – це одночасно про те, як нам захистити країну зараз і створити платформу довгострокового партнерства з найбільшою економікою світу на майбутнє. Для України важливо не просто завершити цю війну, а досягти справедливого миру, який наступить після цього. Це означає масштабне відновлення за принципом «краще, ніж було». Це означає членство в Є С. Це означає сильну економіку, засновану на інноваціях та розвиненому оборонно-промисловому комплексі. Сильна економіка разом зі стратегічними партнерствами зі С Ш А, Європою, Великою Британією, Канадою та Західним світом стане найкращою гарантією нашої безпеки. Зараз для нас важливо продовжити юридично-дипломатичну роботу, підписати технічні угоди, які нададуть конкретний інструментарій для реалізації партнерства із С Ш А. Але важливо і інше. Ця угода дозволить нам краще захищати країну тут і зараз. Краще захищати наше небо завдяки американським системам П П О. Краще захищати нашу землю завдяки сучасному озброєнню. Ця угода також сигнал кремлівському режиму, що С Ш А залишаються з Україною і готові нас підтримувати. А відбудова України буде здійснюватись разом із тими, хто зараз допомагає нам оборонятись. Ми вже сьогодні реалізуємо швидке відновлення, пріоритети визначені – це житло. Уряд вкладає десятки мільярдів гривень в його будівництво, ремонти та відновлення. Це енергетика, захищена, децентралізована, чиста. Це нова економічна політика, заснована на підтримці українських виробників та створенні доданої вартості в Україні. Це критична інфраструктура, тепло, вода, газ, транспорт. Це інвестиції в людський капітал, бо саме люди будуть в центрі нашого відновлення. Сьогодні приймаємо рішення щодо подальших інвестицій в освіту та нашу спроможність здійснювати відбудову завдяки кваліфікованим кадрам. Уряд розподіляє п'ятсот сорок мільйонів гривень субвенції в регіони для модернізації профтехів. Мова йде про модернізацію лабораторій закладів професійної і фахової передвищої освіти, а також забезпечення енергоефективності та безпеки цих освітніх просторів. Кошти будуть виділені для понад ста закладів освіти, які готують інженерів, токарів, будівельників, технологів, операторів верстатів та інших фахівців, без яких неможлива відбудова. Відновлення України стане найбільш масштабним подібним проектом в Європі за останні сімдесят років, і ми готуємося до його реалізації вже сьогодні.
Формуємо стратегічні партнерства, створюємо архітектуру відновлення, інвестуємо в людський капітал. Дякую всім, хто працює заради цього. Дякую нашим захисникам і захисницям, які борються заради такого майбутнього для України. Дякую за увагу, шановні колеги. Слава Україні!